Українці з Італії надіслали допомогу для бійців, що воюють на сході нашої держави. Така акція стала можливою завдяки тісним зв'язкам Івано-Франківської міської громадської організації «Самопоміч» з представниками Асоціації української громади «Воля» у італійському місті Ріеті.
Сьогодні проходить акція передача воїнам АТО подарунків від активістів громадської організації «Воля» з Італії, місто Ріта. Це люди, які там живуть і працюють на італійці вже довгий час, але душою і серцем вони тут, з Україною. Організували збір теплого одягу, організували збір медикаментів, ходили по аптеках, просили знижки для того, щоб могли нашим воїнам доставити ті медикаменти, яких у нас в аптеках, на жаль, немає.
У двох пакунках придбані українською громадою теплий одяг, кровоспинні засоби та спеціальні ортопедичні засоби для реабілітації пораненого керівника правого сектору Дмитра Яроша.
Ще прислали наші активісти з Італії на допомогу, на допомогу пораненому Ярошу такий от нарукавник, щоб він міг свою руку швидко реабілітувати і щоб міг приступити до своїх обов'язків. Бачите, про те, що Ярош був поранений, знають навіть в Італії, спеціально для нього прислали посилку для реабілітації. Оце на руку бандаж такий, а щоб підтримувати, так само прислали таку подушку. Я таку подушку сама ніколи не бачила, бо її в наших лікарнях не застосовують. Ось бачите, її можна ставити на ліжко, її можна повісити на груди, для того, щоб рука була зафіксована і не рухалась. Ну, сподіваємося, що Дмитро з допомогою таких подарунків видужає дуже швидко. А оце дуже дорогий весь товар, дуже дорогоцінний, тому що він зупиняє не тільки е, кров, а зразу заживлює рани швидко. Ось така одна упаковочка має шість уколів.
Але найцінніший подарунок для воїнів активісти «Самопомочі» виявили у жовтій коробці. Там знаходилися листи і малюнки дітей з українських родин в Італії, а також симпатичні обереги – ангелики. Їх, за словами активіста Нелі Коломієць, діти виготовили власноруч і освятили у місцевій церкві.
Ось прислали дітки зі школи е, ангеликів, які робили своїми руками і освятили. Приходив священик, і всі ці подарунки були освячені священником.
На цьому співпраця громадської організації «Самопоміч» з Асоціацією української громади «Воля» не завершується. Наші земляки в Італії готують до відправлення нові пакунки з допомогою для українських вояків і висловлюють сподівання, що тільки єднання всіх українців світу пришвидшить і допоможе наблизити перемогу над агресором. Обов'язок усіх українців-емігрантів – продемонструвати єдність української нації, готовність стати в один ряд у такий тривожний час у бій за волю батьківщини. Йдеться в листі від українців в Італії.
Те, що вони переживають, те, що вони вкладають свою душу і серце, те, що дітки намалювали з любов'ю малюночки, підписали їх з побажаннями, те, що вони зробили ангеликів, є дуже значимо. Ми щиро дякуємо тим діткам, які постаралися для наших воїнів АТО, які розуміють, що це є таке, хоча від них війна дуже далеко і вони її можуть бачити тільки по телебаченню. Ми дуже дякуємо активістам, які приклали зусилля і які поки що першу чергу посилок прислали. Вони вже готують іншу чергу і дуже просять сказати, що б необхідно, що вони вже конкретно присилали. І я так думаю, що ворог швидко відступить і у нас буде мир.
Пакунки активісти «Самопомочі» передали волонтерам з правого сектору, які і доправлять допомогу нашим захисникам.